Коли проводити чеканку, тобто обрізку коронок винограда на однорічних кущиках уже в цьому році? Отож, такі питання були часті і досить багато людей запитувало, як і коли обрізати верхівки винограда. Отож, дивіться, я буду чекати до кінця літа. Отак от хай вони собі ростуть. Десь вже потрібно буде дивитися з середини серпня, як буде розвиватись надалі кущ. От. А для того, щоб ви дали можливість кущеві швидше дозрівати, це казав і буду казати, монофосфат калію по листу. І частенько-частенько прибираємо ось ці всі пасинки. Бачите, от, тобто їх тут нема. От, оце забираємо їх і даємо можливість для рукавів визріти поскоріше. Вони почнуть забарвлюватися, такими темнішими ставати, ось як бачите, ось темні такі забарвлення почнуть робитись. Потім почне звідси робитись ось такий коричневий колір. От, і потім піде, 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 воно все вище і вище, прийдеться прибрати нижній цей лист. Отак от повидаляти їх. От. І зробимо пришвидшення. Видалимо нижнє листя, приберемо коронки, попідрізаємо. Але ще раз кажу, що я буду чекати ще трохи часу, тому що ще не всі так рослини піднялися гарно, є подекуди от такі. Може, вже вони і не піднімуться. Ну, то таке. В общем, той виноград, який дає великі такі довгі пагони, от, наприклад, як ось ці, будуть десь приблизно так от метра два відступатись від куща. І ось в цих місцях я їх буду обрізати. І потім я їх буду вкривати на зиму. А такі кущики, які дають погані результати, то будуть йти на короткі обрізки. От. Десь ось в цих місцях будуть собі вони обрізатись. Накрив пластмасовою тарою, закидав землею і хай собі там спить. З того, що визріло, зробив черенок, посадив шкілку та й буду надалі розмножувати дані сорта. От. А так, от я ж кажу ще раз, не забувайте про пасинки. Поки так, така робота. От. Це, звичайно, що діло кожного, як хто собі хоче, так хай то і робить. І я, наприклад, з цим ще не спішу. От, наприклад, дивіться, який рукав. От він закінчується. Давайте будемо считати. Раз, два, три, І пішов четвертий вже аж сюди. І ще й з ягодою. Дивіться, на цю пору вже дав він 4 метри. От такий кущ. Як ви думаєте, стоїть його зараз чеканити чи ні? Якщо ми зараз його будемо обрізати, він може почати жирувати. Це також погано. Тобто жирування кущів не потрібно. Для того потрібно лишати точки росту і щоб він собі розростався і надалі. От. Десь прищіпка над другим листом, в кінці над першим. І тут пішов другий пагін. От. Пішов другий пагін, теж вже десь метра за три вже суне. Я вже його вже сюди маю наклоняти. І це, щоб я ще не лишав грони, він би жирував би 100%. Тому тут багато хто мені там втирав, що грона на перший рік це погано. По-перше, вона не ціла, ця грона. По-перше, це десь третя або й друга частина цілої грони. От. А по-друге, якби її не залишив, він би міг би жирувати, це 100%. Були б вже рукава такі глибиною, як мій палець. Так що багато треба вчитувати також. От. Тому ще раз кажу, що хай собі росте. Є такі варіанти, що однорічки взагалі не чеканять. Тобто, розумієте, скільки росте, ото скільки хай собі росте. Покудово він визріє, оте можна перекопати. Те далі, що буде йти вже туди і буде зелене. Ось, от, наприклад, по цю брунючку далі пішла зелена лоза на осінь. От ми цю зелену лозу відріжемо, а та, що яка буде коричнева, буде стигла, то можна буде прикопувати. От. І потім вже отакі ось плодові рукава, які йдуть на прикопку, весною будуть доставатись десь в кінці квітня. І будуть так само ложитися на перші ось ці натяжки і чекатись буде вже врожай. От. Тобто на наступний рік от з таких кущів можна буде сміливо отримати грону. Головне, ще раз повторюсь, щоб зберегти виногради від зворотніх морозів. От. Подекуди можна буде навіть і не одну грону отримувати з них. Тобто, ну, багато лишати на перше плодоношення не можна, тому що найбільше те, що ми зможемо з нього наїстися, це вже на третій рік. Третій рік росту куща, от там вже він буде сипати плотно. А от перший рік, оце зараз перший рік, зазвичай мало ягід або взагалі нема. На другий рік можна лишити цілу грону, а то й дві. А от вже третій рік то буде тут Фруктовий відділ в супермаркеті, я вам кажу чесно. Отож, такі поради щодо чеканок молодих кущів. Або взагалі не чіпати, або туди. <clears throat> Кінець літа, а там вже далі буде видно. І то ще не факт. Дякую за увагу.